Привіт! Сьогодні хочу підняти одну з актуальних тем – це тривожність. Зараз найчастіше військовослужбовці, та не лише військовослужбовці, звертаються з цією проблемою до мене на консультування. Тож чому ця тема набрала таких оборотів? Ми живемо в постійному стресі, постійна внутрішня напруга, тривожність зростає. Як з цим справлятись, мало хто знає. Отож, хотіла приділити увагу цій темі і розповісти вам про ознаки тривожності, як розрізнити, чи це нормальний стан тривожності, чи наша тривожність, як я кажу, люблю говорити, зашкалює. Дивіться, при великій внутрішній напрузі та тривожності людина зачастую може відчувати пришвидшене серцебиття, піднімання артеріального тиску, головокружіння, ще психологи часто або психіатри називають п'яна голова. Такий стан, наче в очах мушки літають. Також оніміння кінцівок, тремор. У моїй роботі дуже важливо є дати слушні рекомендації, які працювали серед військовослужбовців. Але сутність і проблема полягає в тому, що військовослужбовці знаходяться за межами пункту постійної дислокації і не завжди мають можливість слідкувати за своїм раціоном харчування, сном та виконувати такі прості елементарні речі, які я їм буду пропонувати. Отже, декілька порад, як справлятися з тривожністю, привести в порядок своє ментальне здоров'я та просто дбати про себе. Рівень тривожності допоможе знизити нас гігієна сну. Дуже важливо, що особовий склад повинен відпочивати. Не просто відпочивати, а якісно це робити. Нехай тривалість сну буде не надто довгою, але вона повинна бути якісною, в гарних умовах, що не завжди, на жаль, можливо. Дуже важливо для нас, людей, які мають схильність до тривожності, давати собі фізичне навантаження, помірне фізичне навантаження. Також хотілося б сказати, що звичні ритуали наші повсякденні дуже будуть приносити велику користь для нашого ментального здоров'я. Незважаючи на це, що йде війна, і ми всі переживаємо нелегкі часи, але рутина і конкретні плани та цілі на кожен день мають бути. До речі, ви звернули увагу сьогодні на мій зовнішній вигляд? Він не є зовсім статутним, точніше, зовсім не статутним. А знаєте, це поговорить про те, що незважаючи, що наша країна переживає нелегкі часи, і ми з вами, і наш рівень тривожності зашкалює, та наші культурні цінності, наша спадщина культурна дозволяє нам триматись на плаву та зменшувати свій рівень тривожності і розуміти, що ми важливі і можемо робити те, що можемо кожен на своєму місці. Серед нас не знайдеться жодного військовослужбовця, який би не відчував на собі тривожності. Єдина буде різниця між нами в інтенсивності її. Хтось може з нею справитись самотужки, хтось попросить плече побратима, а хтось звернеться до психолога. Не обманюйте себе, вживаючи алкоголь, маскуючи таким чином свою тривожність. Звертайтеся до психологів, психотерапевтів, цінуйте своє ментальне здоров'я, дбайте про себе та своїх близьких.